А от як покращують свою ефективність мобільно-вогневі групи, які постійно на варті українського неба, бачили наші колеги. Вони побували на вишколі бійців зенітно-кулеметного батальйону на Черкащині.
Знімаємо болтика і цей целимося. Шукаємо шахеда.
Юрій спрощено пояснює нам своє завдання.
Це треба практика на, на всьому всьому, щоб стріляти. Не один раз. Хлопці теж багато стріляють, є, що не попадають, а є, що попадають і збивають.
Чоловік став добровольцем одразу після повномасштабного вторгнення. Родом він з Волині, воював на Донеччині, а тепер боронить небо над Черкащиною.
Мене поранено було, я був обмежено придатний. І мене перевели на збивання повітряних цілей. І от зараз тут навчаю хлопців і сам треную стріляти.
Вистеження ворожих шахедів бійці зенітного кулеметного батальйону Черкащини відточують беззупинно. Щойно з'являється повідомлення про наближення безпілотників по області, мобільні групи за лічені хвилини виїздять на позиції для збиття повітряних цілей.
Буде двісті метрів, два випередження, триста метрів, три випередження беремо. І це все до сімсот метрів.
Ловити небезпеку на підльоті щоразу доводиться в іншому місці, кажуть військові.
Бачить, де стоять ми, і на слідуючий раз він вже летить ну, по другій траєкторії. Ми можемо його ловити оцим. Цим особливості, що ми не стаціонарні. Розгортання, ну, лічені хвилини. Кулемет хвилин десять він вже стоїть на пікапі, і тільки тривога, ми вже моментально виїжджаємо на свої позиції.
Щоб захисники могли ефективно тримати черкаське небо, область забезпечила свій підрозділ усім необхідним.
Лише з обласного бюджету ми понад одинадцять мільйонів витратили на матеріально-технічне забезпечення саме, саме одного цього батальйону. Від прожекторів до там, лазерних указок ми практично все повністю укомплектували.
Другий етап тренувань обов'язково проходить у темний час доби, адже саме вночі атак шахедів найбільше.
Вночі перші помічники оборонців неба – це потужні прожектори та трасувальні снаряди.
Після того, як ми зловили ціль, командир надає наказ про те, що її вразити. І, і працюємо так само по випередженню, по всьому тому, що ми днем робимо.
Майстерність військових вражає. Імітатор шахеда вони вмить підбивають у небі, хоч планували лише супроводжувати ціль без збиття.
Три метри. А шахід у нас три двадцять на чотири і суцільне. Суцільний він. А тут же ж подивіться. Геть маленьке. Це дуже гарний результат.
Регулярні тренування допомагають не схибити під час чергової атаки рашистів.